Тоді люди могли навіть собака по котів їсти, якщо не було чого їсти, тому що прийшли комуністи і забрали всю їжу. Це неможливо. А спекти його, а потім ще й зняти зі сковорідки, це просто щось ну, надзвичайне. Тому я... Дивувалася тим господиням, тим жінкам українським, які це все попри те, що вони це вигадали, тому що треба було для того, щоб врятувати якось родину своїх дітей, приготувати якусь їжу. Як вони це змогли е дістати, цю їжу, ці продукти, з яких приготувати, а потім ще його приготувати? Не дуже смачно, але Їсти можна. Йдемо спробуємо нагодувати когось. Не дуже. Ну, але якби був холодним, то їм би, я Ти так. тут Ця страва зроблена із кормового буряка, листь, кульбаби, корінців та не знаю, ще чогось. Я...